Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Діти, сьогодні я хочу вам розповісти про хлопчика Петрика. Він дуже веселий і допитливий, але він зовсім не знає правил дорожнього руху. Як ви думаєте, що може трапитися з тим, хто не знає правил на дорозі? Діти, можна потрапити під колеса машини. Можна дуже налякатися. Це коли дитина стоїть на дорозі і виглядає дуже наляканою через гучний рух. І коли поліцейський рядом, він може сказати: так не можна. Одного разу Петрик вирішив сам перейти вулицю. Він побіг просто перед машинами і не дивився на світлофор. Чи правильно він вчинив, діти? Ні. Так, це було дуже небезпечно. Водій ледве встиг загальмувати. А скажіть мені, діти, як правильно переходити дорогу? На зелений сигнал світлофора по пішохідному переходу, дивитися ліворуч і праворуч. Петрик побачив, що люди стоять і чекають зеленого світла, і зрозумів, потрібно бути уважним. Діти, а хто допомагає нам на вулиці правильно переходити дорогу? Правильно, світлофор. Світлофор нам підказує, коли можна йти, а коли треба зачекати. А якого кольору світло нам дозволяє йти? Так, світло зеленого кольору. Що означає світло червоного кольору світлофора? Що треба робити? Треба стояти. А світло жовтого кольору світлофора що означає, малята? Треба чекати. Молодці! А ще на дорозі, діти, є багато знаків. Про ці знаки вам розкажуть батьки.
Молодці, мої розумнички. І Петрик вивчив правила і тепер завжди переходить дорогу обережно. Діти, запам'ятайте, дорога не місце для ігор. Переходити вулицю потрібно уважно і тільки за правилами. І тоді з вами нічого поганого не трапиться. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!